Коло моєї хати на калині коєш, зозуленьку впала, правдоньку сказала.
У Коломиї в Палаці культури та мистецтв «Народний дім» щорічно відбувається фестиваль «Студентська осінь писанкова». Цей захід демонструє, що молодь є потужною силою, де поєднується професіоналізм, щирість та шалена любов до мистецтва. Начальниця міського управління культури Мар'яна Кодіна зазначила, що цей фестиваль ніколи не зупинявся, навіть під час війни.
Для нас важливо, щоб молодь творчо розвивалася, національно-патріотичне виховання, бо ж діти співають українських пісень, танцюють народних танців, українських танців, театральні постановки українських авторів, українських драматургів. І це є надважливою складовою для розвитку творчої молоді. І це їх об'єднує.
Цьогоріч на участь у фестивалі подали понад сімдесят заявок. Завідувачка відділу молодіжної політики міського управління культури Ірина Ярмоленко розповіла, що кожного року фестиваль має свої родзинки.
Важливою родзинкою цьогорічного фестивалю конкурсу «Студентська осінь писанкова» – це те, що в цьому році подалося п'ять театральних жанрів. На номінацію «Театральний жанр» п'ять колективів. Це будуть мініатюри і це є новизною цього фестивалю цього року.
Студентки Коломийського ліцею сфери послуг підготували для фестивалю власний танець.
Все було чудово, ніяких суперечок не було. Танець буде «Зозуля», нас дванадцять чоловік. «Зозуля» – це більш такий жіночий танець, відкривається ніжність дівчат, і ми покажемо це в танці.
У фоє Народного дому також представлені роботи учасників номінації «Образотворче та декоративно-прикладне мистецтво», які журі оцінюватиме у наступні дні фестивалю. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».